Всім привіт! Ось так ось виглядає деревце яблуні під назвою Еліза. Гарний в цьому році врожай і крупнючі яблука. Ось. Я навіть не бачив ні разу, щоб Еліза могла така, такою крупною бути. Ось. Думаю, яблуко десь до трьохсот грам буде. Ось. Минулого року були сигналки такі середнього розміру, а це прям такі от здоровезні яблука, аж, аж сам в шоці. Росте вона поряд з чемпіоном. Чемпіон дуже хворів в цьому році, в цьому році паршою. Елізу теж парша не оминула стороною, але все-таки бачу, що Еліза стійкіший сорт до парші, чим чемпіон. Але дивіться, які величезні вони. Якось вони навіть в супермаркеті продаються там розміром десь сто п'ятдесят - двісті грам, а це прям такі супер. І напевно смак теж хороший в цьому році набрала, тому що видно це по осах. Ось таке от роблять з ними оси. Оце верхівка. Оси прям виїдають. Це жесть, що робиться. Ось тут чемпіон ніякий такий, а от порівняння Еліза яка. Так. Цікаво спробувати з дерева. Треба прогнати ос. Який смак вона прям з дерева має. Бачу, що сильно тримається. Добре, що холодно. Та оси такі в'ялі. А то зараз мене б обкусали б геть. Навіть зараз має чудовий кисло-солодкий смак. А як полежить, то думаю, буде супер. Ну, порівняти, який смак минулого року був, то минулого року був взагалі такий не дуже смак, якась кислятина, мені не сподобалось. А в цьому році супер. Прям з дерева можна так от з задоволенням їсти. Але це пізньо, пізньозимовий сорт, його потрібно класти на дозарювання. Ну і полежить за два місяці, і тоді буде супер. Так що всім можу рекомендувати сорт Еліза. І крупні яблука, врожайний, смачний. А що ще треба? Не міг не зняти, як Еліза виглядає в ящичку. Прям очей не відірвати. Такі от Гарні, гарні крупні яблука.